Далі у нас з вами дуже важлива і серйозна тема. Говорити ми будемо про регіональну кампанію шістнадцять днів активізму проти гендерно обумовленого насильства та дебатів, які пройдуть в її рамках, розуміємо, дискутуючи. І говорити ми сьогодні про це будемо з нашими гостями Анастасією Климентенко, Мариною Османовою та Оксаною Сахно. Я вас вітаю.
Привіт, Ліза.
Давайте почнемо, напевно, з мене питання до Оксани про те, що це за проект, що це за акція і чому вона присвячена безпосередньо.
Е, Так, це насправді дуже важлива акція шістнадцять днів активізму проти гендерного насильства. Вона е, регіональна, проходить в рамках міжнародної ра- е, програ- ой, міжнародної кампанії. Це «Не залиши нікого осторонь, зупини насилля щодо жінок та дівчат», е, яка координується безпосередньо це Центром жіночого лідерства е, та е, герн- генеральний секретар О О Н проти насильства ЮНІТЕ. Е, В Херсоні координується вона фондом е, «Захист», фонд громади міста Херсон «Захист» безпосередньо, де м, ми підняли цю тему того, що насправді насилля є, і про нього люди бояться чомусь говорити, наче це, я не знаю, не проблема. Е, Про це треба кричати. Е, м, Тим паче це до цієї проблеми треба підходити комплексно. Тому безпосередньо ми майже двадцять е, різних організацій та ініціатив об'єдналися щодо цієї тематики е, та будемо прох- проводити в рамках цих шістнадцяти днів різні заходи. Про ці заходи можна дізнатися на прес-конференції. Роблю такий анонс. На прес-конференції у нас буде двадцять четвертого листопада о сімнадцятій нуль нуль в Херсонській обласній державній адміністрації, куди ви можете прийти, і там майже кожен отримає цей план, е, де ви зрозумієте, наскільки масштабно, наскільки якби херсонці, е, об'єдналися, громадські активісти, щоб подолати, не те, щоб подолати, а сказати, заявити про цю проблему. Е, Також перед самою прес-конференцією буде проходити флешмоб е, о шістнадцятій п'ятнадцять, всі можуть долучитися, і в шістнадцять тридцять він розпочнеться. Всі можуть прийти, е, кому не байдужа ця тема, хто підтримує, що це дуже важливо, що про це треба говорити. А, Але самим найголовнішим є те, що ці всі громадські організації, ініціативи об'єдналися неспроста. А за т-, ми лобіюємо, е, те, щоб в Херсоні відкрили цей кризовий центр, який вже, ну просто як це в нас немає його до сих пір. Е, І ми такою червоною ниткою по всім заходах просто, якби, не знаю, кричимо, говоримо, що, ну, він нам потрібен, скільки можна вже обговорювати це, е, якщо вже треба якось діяти.
У мене тепер питання, напевно, до Насті з приводу дебатів як частини цієї, цієї програми. З якої тематики будуть дебати, як це буде відбуватись цього разу? Це відкриті дебати, якщо не помиляюсь.
Так, по-перше, може взяти участь, можуть взяти участь всі, хто забажає. І дійсно ініціативна група «Кип'яток» вирішила долучитися до тієї акції, про яку говорить Оксана, тому що тема дуже актуальна і важлива. І ну, зробити це ми вирішили в тій, фо- в тій звичній для нас формі, дебатуючи. От, для того, щоб все-таки було от це поле для дискусії і була можливість сказати у всіх, хто має цю потребу і має це бажання. Тематика залишається та сама, це в загальному це тематика насильства. Звичайно, за дебатною традицією всі резолюції ми дізнаємося перед раундом, тобто зараз не можу сказати, що конкретно ми будемо обговорювати, але це будуть питання, де можливі сторони за і проти, де можливо говорити про відповідальність жертви під час насильства, про відповідальність насильника, ну, в цьому ж процесі, тобто де одна, де інша починається, закінчується, які бувають ситуації, і, і навіть можна говорити про участь третьої сторони, тобто коли людина не є жертвою або насильником, а проходить, проходячи мимо, або зупиняє це насильство, або говорить про нього, або робить вигляд, що нічого не стається. Тобто всі ці речі, ну, насправді дуже дискусійні речі, там, де у кожного може бути своя власна позиція, ми їх будемо обговорювати, обговорювати будемо їх з молоддю. По-перше, через те, що є молоді люди, яким також є що сказати по цій темі, є молоді люди, яким хочеться про це дискутувати, хочеться про це думати і дізнаватися нове.
Дата, час, розкажи про дату, час, місце, чи вони вже є.
Так. Це важливо. Ми будемо грати двадцять шостого листопада, тобто акція, однією з перших акцій в рамках кампанії буде саме дебатна гра. В бібліотеці Гончара о десятій ранку ми починаємо збиратися, і перші два раунди будуть грати самі дебатери. І це будуть два так званих відбіркових раунди, за результатами яких чотири найкращих дебатери виходять якраз в цю відкриту гру, де їх тімейтами, тобто напарниками по команді, стають експерти, люди, які займаються цією проблемою в Херсоні на нашому регіональному рівні, люди, які знають про неї більше, ніж знає про це молодь. І там уже от в цій фінальній грі, фінальна дискусія, вона буде, ну я думаю, я зараз думаю, що вона буде найпалкішою. І е, саме на цю третю гру ми запрошуємо всіх бажаючих поспостерігати, взяти участь в так званих дебатах після дебатів, обговорити цю тему вже не в рамках гри, от, а в рамках того власного свого бачення. Е, повністю наш захід починається з самого ранку, з десятої ранку, але от ось ця відкрита гра, вона буде близько другої години розпочинатися.
Чому, на вашу думку, ця тема не повинна пройти повз херсонців? І чому для вас особисто вона є актуальною?
Хороше питання. Мені здається, що ця тема є для кожного актуальною, тому що навіть якщо є багато людей, які не стають там жертвами насильства, да, які його не відчувають на собі, бачили, чули, знають про сусідів, родичів, знайомих. Ну, мені здається, що точно всі. І хочеться щоб ця тема, ну, була на слуху, щоб цю тему обговорювали. І, ну, я особисто вважаю, що чим більше розголосу ми цьому дамо, тим скоріше нам вдасться, ну, впливати на це і, ну, змінювати ту ситуацію, яка зараз склалася.
Да, я хотела бы добавить, что по законодательству украинскому в каждом областном центре должен быть вот такой вот э, приют, шелтер для пострадавших от насилия в семье. Это уже есть в украинском законодательстве, в Херсонской области и в Херсоне такого приюта, такого центра нету до сих пор. Вот. И вот как правильно говорилось о том, что да, каждый человек, в общем-то, знал и сталкивается, но сейчас мы сталкиваемся с той ситуацией, когда херсонские депутаты говорят, что а правда ли, правда ли такой центр нужен? Вот. Мне конкретный херсонский депутат, мне, глядя в глаза, сказал, что, ну, мне как-то недостаточно убедительно. Действительно, есть такие женщины, которых бьют дома и которым некуда уйти. Это как-то неубедительно, будьте более убедительны. Да? Вот. И поэтому сейчас кампания херсонская за открытие э, центра по работе с жертвами домашнего насилия, вот, «Херсон без насильства», и кампания «шестнадцать дней против гендерного насилия», они как бы слились в едином порыве <laughs> для того, чтобы, для того, чтобы это было не просто напоминанием, а для того, чтобы, возможно, все эти акции имели конкретный результат. Конкретный результат, в том числе результат воздействия на умы депутатов, от которых зависит открытие такого центра.
Я хочу вас запитати про те, які ще заходи будуть, про які заходи ви можете нам зараз розказати, можливо, розповісти в рамках цієї кампанії.
Ну, е, загалом ми поки що не розголошуємо до прес-конференції, які будуть заходи, аби, е, якомога більше людей прийшло і, ну, якби привернути увагу до цього. Але потім буде на сайті фонду, також є зустріч створена, так і називається шістнадцять днів активізму проти гендерного обумовленого насильства, де можна подивитися цей календарний план. У ці всі шістнадцять днів буде заходи якісь проходити. Загалом, про які ми зараз можемо розказати, це будуть і флешмоби, на які ми вас запрошуємо. Перший флешмоб – це буде двадцять четвертого перед прес-конференцією, який буде о шістнадцятій п'ятнадцять, ми збираємося. А другий, такий дуже важливий, це, е, жіноча хода, е, де він буде, е, проходити двадцять дев'ятого листопада, це перед сесією, е, щоб звернути увагу ще раз депутатів на те, що ми за те, щоб піднімати цю тему, ми за те, щоб за створення кризового центру. І ми запрошуємо всіх, хто не байдужий, щоб при-, прийти до нас, це буде о дев'ятій п'ятнадцять. Розумію, може, дехто буде на роботі, але так пробігати, і буквально це не займе так багато часу. Захо-, заходьте до нас, адже це насправді дуже важливо. І ми всі маємо показати, що депутати думають, що це не важливо, але насправді, ну, така є проблема і навіть є дослідження. Того ми вас запрошуємо. Також слідкуйте за, за нашими різними анонсами, де ви можете, м, брати участь, є різні тренінги, вже є оголошення і бібліотека, е, Гончара, також дебати ще сьогодні, в останній день реєструйтеся.
Е, і буде такий масовий також захід, і ще один флешмоб, і ми хочемо, щоб ви потім дізналися і прийшли до нас всі-всі-всі, бо буде дуже-дуже класно.
Да, хотела сказать, что «Жіноча хода» — это мероприятие, в котором могут принять участие не только женщины, а все, кому, кто неравнодушен к теме гендерного насилия, к теме насилия в семье, и все, кто готов посодействовать тому, чтобы в Херсоне был открыт центр для жертв домашнего насилия.
Я хочу повернутися до теми дебатів, тому що ми говоримо в тому числі і про них. На вашу думку, для чого потрібно дебатувати на цю тему? Не просто говорити, що там, там кризовий центр, наприклад, потрібен і так далі, а для чого у людей повинен виникати діалог?
Угу. Ну, <laughs> дебати – це прекрасний інструмент критичного мислення, дебати – це прекрасний інструмент, який дозволяє поглянути на певну проблему, на певну ситуацію з двох точок зору. Тобто, ну, ще раз наголошую, що ми будемо грати в дебати. Тобто у кожного буде позиція своя, і я навіть говорила нашим експертам, що е, ну, це люди, знаєте, з дуже чіткою позицією. Це не молодь, яка роздумує про цю проблему, цю ситуацію, а це люди з чіткою позицією, вони знають, за що вони, так? Але навіть їм, можливо, доведеться грати, ну, за інших. Тобто їм потрібно буде під час гри протиречити самим, ну, самим собі, своїм же переконанням. І, і це м, дасть можливість, ну, я не знаю, от ці речі, просто про які ми говоримо, так, кризовий центр, зупинити насильство в сім'ї. На перший погляд, і ну, <laughs> я так вважаю, це очевидно, що потрібно робити так. Але дебати – це те місце, де ми можемо проговорити це ще раз і все-таки дійти до цього. Тобто вже, знаєте, головою зважити аргументи за і проти і зрозуміти, ну, вкотре зрозуміти важливість цих речей і необхідність цих речей, таких як кризовий центр і, ну, взагалі боротьба з насильством.
Як можна, у мене питання, напевно, до Оксани більше, як можна долучитись безпосередньо до цієї всієї акції? Як можна стати учасником і людиною, яка активно бере участь? Ну, тавтологія, тим не менше.
Та нам дуже потрібні насправді волонтери і загалом люди, які не байдужі, адже ну, це складна тема і треба підніматися і говорити про це. Ви можете знайти зустріч, яка так і називається, як я вже говорила, шістнадцять днів проти гендерного активізму проти гендерного насильства, або зайти на сайт фонду, фонд громади міста Херсон «Захист», там також це все є. Але загалом у цій зустрічі зібрані всі заходи, тобто ми зібрали всі ті громадські організації, ініціативи, які будуть приймати участь, і ви можете з нами йти. Також прийти на нашу прес-конференцію, яка буде двадцять четвертого листопада до вісімнадцятої нуль нуль, того що насправді там просто буде виданий цей календарний план, де ви просто будете розуміти, куди що піти, і наочно, ну, глянути.
Тож так.
Тобто це прес-конференція не тільки для журналістів, а й для всіх е, містян, які просто важлива ця тема.
Так, звісно. Угу.
Люди, які хочуть брати участь там в тренінгу, дізнаватися про щось, люди, які хочуть допомагати організовувати, люди, які хочуть просто прийти на ходу і заявити про свою власну позицію, що вони особисто теж проти насильства.
Золото, да.
І насправді заходів буде величезна кількість, тобто щодня, ну, інколи один, інколи два, інколи три заходи, тому долучитися є до чого.
Я вам пропоную зараз ще раз запросити всіх наших вже глядачів долучитись і стати активним учасником.
Ну, я всіх запрошую на дебати. Сьогодні останній день реєстрації, у вас є можливість знайти ініціативну групу «Кип'яток» в Фейсбуці, є можливість знайти е, подію «Дебатна гра. Розуміємо, дискутуючи», і там є посилання на Google форму, заповнюйте, приходьте грати з нами в дебати, або приходьте просто поспостерігати за цим процесом в бібліотеку Гончара двадцять шостого листопада о десятій ранку.
Про марш давайте також нагадаємо.
Да, очень хотелось бы, чтобы как можно больше людей вышло в девять пятнадцать двадцать девятого ноября к горсовету Херсонскому. В этот день будет проходить сессия городского совета. Все депутаты смогут увидеть, как нас много, и, и услышать голоса херсонцев, которые считают, что нам нужен центр, э, по, про-, по профилактике насилия в семье. Вот. И я думаю, эта акция действительно та, которая сможет принести реальный результат, ощутимый и продуктивный.
Я вам дякую і обов'язково долучайтесь. Я нагадую, що з нами сьогодні були Анастасія Климентенко, Марина Османова та Оксана Сахно. Ми з вами побачимось вже завтра, тож до зустрічі.